І хвилини, і кожен піде, світа кодимить, за піде разом і сім'я, що так по дорослому той день починається. Згадати, <рив> що є кожному своє, але є, що так у всіх об'єднує. Коридор і школи, спогади приколи, і перше кохання, і трави навколо, але ті часи такі не забудь. і ми в осталі в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети, Я буду сам. Жодна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, Щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою, школа це не повернеться вже ніколи і дуже тядо. yeah but there's Хало Лойте! Вітаю всіх з отриманням свідоцтва! Бажаю зітхнути з полегшенням зібратись у подальший шлях на підкорення вершин. Бажаю мільйон веселих моментів та втілення мрій. Все буде Україна! Чу! Italy